Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця.
How do lights turn on?
Як увімкнути світло?
Where have dinosaurs wind sing a song?
Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає?
Are there really black?
А чорний лебідь буває?
What do people
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Чому виноград тоне?
How about there?
Зупинимося там?
Yay, by the ocean.
Так, біля океану.
Це не океан, Юпітере, це озеро.
Hang on, Clyde.
Почекай мене, Клайд.
Тату, передай мені апельсин, будь ласка.
Could you pass me an orange, please? That big round one there.
Отой найбільший.
Yeah, here you go.
Будь ласка, доню.
Мамо, даси мені моркву.
Mom, could you pass me a carrot?
Я теж захотів апельсин і моркву, будь ласка.
I want an orange and a carrot too.
Мій апельсин.
Orange!
Він же потоне. О,
Ти догнала апельсин?
Did you get your orange?
ні.
Не хвилюйся, мій виноград врятує твій апельсин.
Don't worry, I'll throw a grape in to save your orange. Save Luna's orange!
Врятуй апельсин Луни.
Дякую, Юпітере.
Де виноградина?
Вона потонула.
Jupiter.
Ой. Але в мене є запас.
But I got more.
Будь ласка, досить.
No, sir. Luna, we've got more oranges in our basket.
Луно, у нас є ще апельсини. Я почищу для тебе найсоковитіший.
I'll peel a nice juicy one for you. Let's head back.
Вертаймося.
I want an orange too, Dad.
Тату, почисть мені теж соковитий апельсин.
Really juicy. I wonder why my orange floated but Jupiter's grape sank.
Цікаво, чому мій апельсин плаває, а виноград Юпітера тоне?
How can something so big float when something so small sinks?
Апельсин більший і тяжчий, але тримається на поверхні, а маленький виноград пішов на дно.
Луно, йди до нас, доню.
I just gotta find something out.
Я хочу дещо з'ясувати. Пам'ятаєш мій апельсин?
Orange? The one that fell in the lake?
Той, який упав в озеро.
Так.
Yeah. Remember how it didn't sink?
Ти помітив, що він не потонув?
А мій виноград, мабуть, став рибкою.
Maybe my grape turned into a fish.
Радше він став їжею для риб.
More likely it fish food. <laughs>
Але одне ми знаємо точно. Виноград потонув, а апельсин ні.
Your grape sank and my orange floated. Very interesting.
Дуже цікаво. Я зрозуміла.
Ух ти, важкий.
Wow, that's heavy.
Ось, тримай виноград.
Here, a grape.
Як я і думала.
As I thought. Is much lighter than the orange.
Виноград значно легший, ніж апельсин. Але якщо він легший, чому він потонув?
Now, if it's lighter than the orange, it should have floated, and the orange, which is heavier, should have sunk.
Адже потонути мав важкий апельсин.
But the grape sank, and the orange floated.
Але потонув виноград, апельсин просто плавав.
A grape and an orange.
Виноград і апельсин.
One sinks, one floats.
Одне тоне, а інше ні. Як це можливо?
How is that possible?
Я маю розібратися.
Gotta know. What's happening here?
Чому це відбувається?
Що робиться тут? У чому суть?
What can it mean?
Це найпрекрасніше.
This is the greatest thing I've ever seen.
Я бачу, мабуть.
What's happening here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all about.
Я хочу знати про все, щоб не забудь. Отже, проведемо експеримент, щоб зрозуміти, що тоне, а що не тоне.
I know. Experiment to find out what sinks and what floats. I'll get the pool.
Наповнимо басейн.
Басейн?
<laughs> The experiment is like this.
Дослід полягає от у чому.
Ooh, that's heavy.
Ого, який важкий.
Phew.
Щоб з'ясувати, які фрукти тонуть, а які ні, ми помістимо їх у басейн.
Find out which fruits float and which fruits sink, we'll put them all in the pool. This is going to be so fun.
Це буде дуже весело. Що ми кинемо в басейн спочатку?
Which fruit are you going to put in the pool first? First, a grape.
Спочатку виноград.
Go ahead.
Кидай.
Oh, the grape already sank.
О, виноград одразу потонув.
Так швидко.
That was fast. Just like at the park.
Просто як на озері. Можна мені?
Can I?
Звісно.
Go ahead. It's floating, it's floating, it's floating.
Він плаває, плаває, плаває.
Правильно. І теж як на озері.
Just like at the park. Now the watermelon.
Черга кавуна.
I bet it sinks really, really fast.
Думаю, він одразу піде на дно.
Можливо.
Він точно потоне, тому що великий і важкий, а ще він зелений.
It will sink because it's real big and real round. And it's green too. It's not sinking.
Ой, але він не тоне.
Може, йому бракує води, щоб потонути.
Maybe there's not enough water for it to sink. There, now there's plenty of water.
Ось, тепер тут достатньо води.
It didn't sink.
Але він не потонув.
Він плаває і навіть не збирається тонути.
The watermelon That's amazing.
Це дивовижно.
I bet my apple will sink though.
Думаю, що яблуко точно потоне.
They always sink in my belly.
Вони завжди тонуть у моєму животі. Гей, а чому потонув лише виноград?
Hey, why does only the grape sink? It sank, it sank, it sank.
Потонув, потонув, потонув.
The cashew sank, the apple, the watermelon, and the floated.
Кешю потонув, виноград теж. Яблуко, кавун і великий апельсин плавають.
Very interesting.
Дуже цікаво.
Я зрозумів, маленькі предмети тонуть, а великі ні.
I know. Little fruits sink and big ones float.
Ти думаєш?
You think? We could ask the orange or the watermelon, except they can't talk.
Ми могли б спитати в апельсина чи кавуна, тільки вони не розмовляють.
But I know how we can solve this mystery.
Здається, я знаю, як розкрити цю таємницю.
Let's make believe we're fruit and float in the
Уявімо, що ми фрукти, і стрибнемо в басейн разом із яблуком.
Привіт, друзі, фрукти.
Яблучко, я тебе просто обожнюю.
Привіт, я Луна. А той, хто тебе обіймає, Юпітер. Цю милу виноградинку звуть Клайд. Клайд? Клайд тоне.
О, ні, рятуйте.
Нехай ваш виноградний друг вилізе з води, інакше він потоне. Отже, цей виноград. Ви ж знаєте, як швидко він тоне.
Дякую. Дивіться, я виноград.
Шановне яблуко, але чому виноград тоне, а ми плаваємо? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, до. Дуже добре.
Здається, яблуко хоче нам заспівати.
Ой, можливо.
Що потоне, а що ні, зараз розповім тобі. Це простіше, ніж може здатись. Легко можна здогадатись. Що потоне, а що ні. Буде плавати чи ні? Хто скаже мені? Немає значення, великий ти чи ні. Вага і розмір байдуже. Ось що скажу тобі. Не будемо зважати і грами рахувати. Що ж треба знати? Щільність – от що треба врахувати. Коли ти щільніший за воду, то глибше потонеш сходу. А якщо вода щільніша, ти не потонеш. Пливи сміливіше. Що потоне, а що ні? Буде плавати чи ні? Відповідь ми знайшли. Отже, апельсини, яблука і кавуни не тонуть, тому що щільність менша, ніж у води. Але що таке щільність? Знаєш, чому апельсини, яблука і кавуни ніколи не тонуть? Ні, чому?
Ні, чому?
Тому що всередині нас дуже багато повітря.
Повітря?
Повітря?
Повітря? Так, повітря дозволяє нам плавати. А що відбувається з виноградом і кешю, я зараз поясню. Вони дуже щільні, і там немає місця для повітря.
Отже, приречений тонути? Це несправедливо.
А, зрозуміла. Потоне предмет чи ні, залежить від його щільності, а не від ваги чи від розміру.
І не від кольору.
Або смаку.
Ага.
Усе добре, Клайд.
Влаштуємо виставу. А я попрошу тата приготувати щось смачненьке для нас. Тобі точно сподобається.
Щось яблучне.
Карамельне яблуко для тебе, Алісо.
Дякую, Луно. Обожнюю солодкі яблучка.
Одне тобі, Том.
Дякую, Юпітере.
А це тобі, Ігорю. Дякую, Юпітер. На вигляд дуже смачно. Це смакота.
Добрий день, дорогі гості. Сьогодні я яблуко. Я розповім вам, чому одні предмети у воді тонуть, а інші ні.
А яблука в карамелі тонуть?
Що потоне, а що ні, зараз розповім тобі. Це простіше, ніж може здатись. Легко можна здогадатись. Що потоне, а що ні? Буде плавати чи ні? Хто скаже мені? Немає значення, великий ти чи ні. Вага і розмір байдуже. Ось що скажу тобі. Не будемо зважати і грами рахувати. Що ж треба знати? Щільність – от що треба врахувати. Лише її треба врахувати. Коли ти щільніший за воду, то глибше потонеш сходу. А якщо вода щільніша, ти не потонеш. Пливи сміливіше. Що потоне, а що ні? Буде плавати чи ні? Відповідь ми знайшли.
Браво, яблучна Луна!
Дякую.
Як на мене, Луна більше схожа на помідор. Луна – помідорчик. Не можу перестати сміятися. Аліса так розсміялася, що навіть почала гикати.
А чому люди гикають? Що таке гикавка? Цікаво, як довго людина може гикати? Хвилини? Години? У мене стільки запитань.
The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la.